Одна із рис магічного мислення – це віра в те, що певні знаки, слова чи фрази можуть безпосередньо впливати на речі і події в світі. Числа теж відносяться до таких знаків, і в різних культурах трапляються, наприклад, уявлення про щасливі та нещасливі числа. Так, у нашому суспільстві популярне уявлення про тринадцять як нещасливе число, а от для китайців, японців та корейців нещасливою є четвірка, через те, що в цих мовах слова чотири і смерть є схожими або однаковими за звучанням. Зате число вісім у цих країнах вважається щасливим, бо співзвучне зі словом достаток. Ці забобони мають цілком конкретний вплив на життя та побут людей. Так, в цих країнах уникають четвертого поверху, просто пропускаючи цей порядковий номер, а от квартири на восьмому поверсі на вторинному ринку можуть коштувати дорожче, ніж аналогічні квартири на інших поверхах. Або інший приклад. В християнських культурах є страх перед числом шістсот шістдесят шість. Це число звіра, про яке згадується в об'явленні Іоанна Богослова. Натомість китайці сприймають шістсот шістдесят шість як щасливе, адже шість співзвучне зі словом, котре означає плавний перебіг, а якщо стосовно справ, то те, що вони йдуть гладко, тож три шістки підряд – це удача. Але окрім забобонів щодо окремих чисел, здавна існували й спроби створити розвиненішу систему нумерології. В античності таку спробу здійснили піфагорійці. Хоча зараз Піфагор асоціюється насамперед із внеском у розвиток математичного знання, але насправді його школа більше нагадувала релігійний культ, ніж наукову інституцію. Своє вчення Піфагор викладав тільки для втаємничених послідовників, і така секретність зрештою зіграла злий жарт. Погляди самого Піфагора і ранніх піфагорійців доводиться по крихтах реконструювати з пізніших джерел. Важко з певністю виокремити справжню піфагорійську доктрину, адже з самого початку вона обросла чутками та легендами. Втім, навіть з уривчастих даних виглядає, що Піфагор докладав зусиль, щоб підтримувати свій імідж напівбожества. У цьому він був подібним до сучасних гуру. Так, одного разу, коли він з учнями переходив річку, його окликнув гучний голос, який ніби лунав з неба, і на учнів це справило сильне враження. Іншого разу він ніби ненароком продемонстрував, що в нього золоте стегно. Існує й історія, ніби Піфагор, замкнувшись в підвалі свого дому, попросив матір поширювати чутки, що він помер. Через деякий час він з'явився на людях, стверджуючи, що повернувся з царства мертвих, і розповідав присутнім про їхніх недавно померлих родичів, з якими він нібито спілкувався. А також для більшої переконливості перераховував події, які сталися в його місті за час, коли він нібито був мертвий.
Його співгромадяни були вражені і сприймали Піфагора як напівбожество. В піфагорійському підході до математики теж не бракувало містицизму. Скажімо, непарні числа вважалися чоловічими, парні – жіночими. Число десять вважалося досконалим, адже воно лежало в основі десятиричної системи числення. Також воно розглядалося як сума чисел, що відповідали основним геометричним поняттям. Одиниця пов'язувалася із точкою, двійка з лінією, трійка з площиною, четвірка з об'ємом. Піфагорійці також намагалися знайти відповідники між характером чисел і певними явищами. Зокрема, вони вважали, що перелом у хворобі відбувається по непарних числах, бо ці числа діляться на нерівні частини і мають середину. До речі, це рубрика «Критика нечистого розуму», яку ми робимо спільно з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк. І раз ми вже говоримо про числа, то хочу розіграти серед вас книгу Стівена Строгаца «Екскурсія математикою». З вас підписка на канал, вподобайка та будь-який коментар. Якщо не знаєте, що написати, напишіть «Нумерологи тепер поділені на нуль». До речі, в попередньому відео я розказав про цікаві книги з фізики, математики та про космос. Ви, скоріш за все, його пропустили, тому в кінці буде підказка, а в описі є посилання. Подивіться, точно щось знайдете для себе. Продовжуємо з нумерологією. Згодом вона поширилася не лише на числа, а й на імена. Справа в тому, що в багатьох культурах числа позначалися літерами. Одним із найвідоміших прикладів є римські цифри. Втім, у римській системі числення символів було небагато. Натомість у інших стародавніх культурах, зокрема грецькій та гебрейській, кожній літері абетки відповідало певне число. У давньоруській, а згодом і церковнослов'янській традиції теж існувала система позначення цифр літерами абетки, так звана буквена цифр. Точніше, таких систем було дві – кирилична і глаголична. Відмінності існували вже на рівні абетки, адже кирилиця містила сорок три літери, глаголиця тридцять дев'ять. В кириличній системі числення використовувалися літери, що походять з грецької, зі слов'янських було додано лише ч і ци, і ці літери, незалежно від алфавітного порядку, відповідали числам, які вони позначали у грецькій. Натомість у глаголиці послідовно застосовувався алфавітний порядок. Числа позначалися за допомогою перших двадцяти восьми літер. Тож числові значення літер могли не збігатися. Так, число сорок в кирилиці позначалося літерою мисліте, в глаголиці како. Використання літер на позначення чисел підштовхувало до думки, що можна вирахувати числове значення певних слів і виразів, підставивши замість літер відповідні їм числа. Така вправа з додавання числових значень букв слова для знаходження суми слова відома як ізопсифія. В іудейській традиції аналогом ізопсифії стала гематрія, особливо широко застосовувана в кабалі, одним з найважливіших завдань якої була інтерпретація прихованої символіки літер і слів у тексті Тори.
Пошук прихованих смислів, зашифрованих у священних текстах, приваблює і декотрих християн, які намагаються знайти якийсь таємний код у Біблії. Але так, маю визнати, що таки існують числа, які мають цілком конкретний вплив. В мене навіть є чек, де так і написано: двадцять одна ваша гривня полетіла на підтримку проєкту «Озброїмо ТрО до зубів». І такими двадцятками, тридцятками і так далі вже зібрано сто мільйонів. Я знаю, що більшість з вас робить свій внесок в перемогу. Знаю, що ви і так донатите волонтерам та фондам. Тим ціннішим є альтернативні способи підтримки сил оборони, які не обтяжуватимуть додатково ваш бюджет. Скажімо, кожен водій може допомогти озброїти ТрО до зубів. Наступного разу, коли потрібно буде заправити авто, просто заїдьте на ОККО і залийте пульс. Ця проста дія насправді дуже корисна, адже одна гривня з кожного літра летить на зброю для тероборони. Завдяки вам ОККО і «Повернись живим» зможуть придбати шістсот одиниць кулеметів, мінометів і гранатометів вартістю чотириста мільйонів гривень. Тож не прогавте можливість допомогти ТрО, просто заправивши повний бак пульса на ОККО. Око за око. Повернімося до нумерологів. Справжньою золотою жилою для них стало бажання людей дізнатися особисте число, яке відповідає їхньому імені. Сучасна нумерологія, яка і передбачає визначення числа для певної людини і приписування їй характеристик цього числа, насправді відносно нова практика. У піфагорійців містичні значення чисел були спробою зрозуміти характеристики Всесвіту, а не окремих людей. Середньовічні намагання прочитати в імені того чи іншого діяча число звіра стосувалися поодиноких осіб, а масове застосування нумерології, уявлення, що в будь-якої людини є певне властиве їй число, це недавнє явище. Створення цієї системи приписують американській авторці Джозефіні Белієт. Сталося це наприкінці дев'ятнадцятого століття. Слово нумерологія також з'являється приблизно тоді ж, на початку двадцятого століття, а доти використовувалося слово арифмомантика від грецьких слів число і ворожіння. Ця давніша назва куди краще виражає суть цього явища, але любителі ворожити на числах вирішили додати наукового вайбу своїй діяльності, тож обрали іншу назву, де логія може викликати асоціацію з чимось науковим. Частково для іменної нумерології підготувала ґрунт астрологія з її переконанням, що на кожну людину впливає відповідний знак зодіаку. Також сучасна нумерологія спирається на вияв магічного мислення щодо сили імені. Воно розглядається не як довільне, а як глибоко пов'язане із суттю об'єкта. Втім, визначити число певної людини не так просто. Белієт зазначала, що можна використовувати повне ім'я і прізвище або ж прізвище і ініціали.
Якщо хтось при хрещенні отримав кілька імен, то декотрі з них можуть використовуватися повністю, а деякі лише в ініціалах. Ще можна враховувати дівоче прізвище матері або не враховувати. У цих випадках одній особі можуть відповідати різні числа, але для Белієт та її колег це не проблема. Вона запевняє, що в різні періоди життя людина може використовувати різні форми імен, і їй житиметься у світі відповідно до саме тієї форми імені, яку вона використовує. Тобто, якщо повне ім'я й прізвище в сумі утворюють слабке число, а прізвище і ініціали утворюють сильне число, тоді, на думку Белієт, можна суттєво поліпшити своє становище, якщо підписуватися не повним ім'ям, а прізвищем і ініціалами. Це стосується й особистих справ. Белієт описує історію подружжя Барклі Райдера Ремзі та Беатріси Емми Тілтон. На початковому етапі розвитку стосунків чоловік і жінка зверталися один до одного, вживаючи перше, більш формальне ім'я – Барклі і Беатріс. Після весілля вони почали частіше використовувати свої другі імена – Райдер і Емма. Оскільки другі імена подружжя не так гармоніювали між собою, як перші, то настало охолодження стосунків і розрив, яким, як вважає Белієт, можна було б запобігти, якби подружжя збагнуло, що з точки зору нумерології їхні перші імена поєднуються значно ліпше і використовували б їх і надалі. Крім згаданих варіацій з іменами та ініціалами, у нумерології можна використовувати різні абетки. І навіть у межах однієї абетки літери можна нумерувати по-різному. За порядковими номерами, в українській мові кожній літері відповідатиме число від одного до тридцяти трьох, або скласти таблицю, де літери нумеруватимуться від нуля чи одиниці до дев'яти. Також можна враховувати день народження або не враховувати. Щоб продемонструвати можливості нумерологічної фантазії, візьмемо популярний серед нумерологів спосіб визначення числа імені, в якому числове значення літер визначається за допомогою таблиці від одного до дев'яти. Український варіант такої таблиці наведений на сайті авторитетного ресурсу Уніан. Наприклад, візьмемо скандально відомого і, на щастя, вже колишнього міністра освіти і науки Шкарлета. За цим підходом сума літер у слові «Шкарлет» тридцять один, Сергій двадцять шість, Миколаєвич тридцять сім. Загалом виходить дев'яносто чотири. Зведемо до єдиної цифри. дев'ять плюс чотири дорівнює тринадцять, один плюс три дорівнює чотири. Тепер зробимо те ж саме з його датою народження. дев'ятнадцяте десяте тисяча дев'ятсот сімдесят друге. один плюс дев'ять плюс один плюс нуль плюс один плюс дев'ять плюс сім плюс два дорівнює тридцять, три плюс нуль – три. Якщо додати цифру його прізвища, ім'я по батькові і дня народження, то вийде сім. А тепер помножимо цю цифру на загальну суму літер. дев'яносто чотири помножити на сім – шістсот п'ятдесят вісім. Далі візьмемо день, коли він прийшов у міністерство – двадцять п'яте нуль шосте дві тисячі двадцятого.
Зведемо до єдиної цифри два плюс п'ять плюс нуль плюс шість плюс два плюс нуль плюс два плюс нуль – сімнадцять, один плюс сім – вісім. Додаємо цю вісімку до шістсот п'ятдесят вісім і бачимо шістсот шістдесят шість. Число звіра. А як із теперішнім міністром? Якщо провести ті ж розрахунки, то в результаті теж виходить шістсот шістдесят шість. То може справа не в міністрах, а в самому міністерстві? За вже знайомим методом рахуємо суму літер, загалом сто тридцять один. Зводимо до єдиної цифри один плюс три плюс один – п'ять. Множимо сто тридцять один на п'ять, вийде шістсот п'ятдесят п'ять. А якщо взяти дві крайні цифри в числа сто тридцять один, це буде одинадцять. Додаємо до шестисот п'ятдесяти п'яти і маємо шістсот шістдесят шість. Думаєте, що це притягнуто за вуха? Існує ще простіший спосіб. Можна скористатися абревіатурою МОН. У сумі ці літери дають вісімнадцять, тобто шість плюс шість плюс шість. Є ще одна підказка. Якщо порахувати кількість літер у назві Міністерства освіти і науки України, то вийде тридцять один. Але ж ми добре знаємо, що міністерство все робить на виворіт. Тож проникливі люди одразу здогадаються, що справжній порядок цифр має бути зворотним, тобто тринадцять. Чортова дюжина. Одним словом, різні нумерологічні шляхи ведуть до одного результату. МОН таки диявольська контора. А коли я спробував провести подібні розрахунки для Мінкульту та Ткаченка, то папір в моїх руках загорівся, а потойбічний голос наказав не гратися з дияволом. Звісно, всі ці розрахунки маячня, не потрібна для того, аби мати запитання до діяльності Ткаченка або що. Ці маніпуляції показують, що у розпорядженні нумерологів є майже невичерпний потенціал опцій, щоб отримати потрібний результат. Трішки фантазії та математичних маніпуляцій, і ви зможете прийти в будь-яку потрібну вам точку. Чому ж нумерологія декому видається переконливою? В раціональних міркуваннях висновки виводяться із засновків. Натомість в нумерології засновки підбираються відповідно до вже готового висновку. Але за структурою, суто візуально, ці міркування не відрізняються. В обох випадках здається, що висновок випливає із засновків. Також, як і багато інших паранормальних практик, таких як астрологія чи хіромантія, нумерологія експлуатує ефект Барнума Форера, коли розпливчасті характеристики, які насправді підходять багато кому, сприймаються людиною як опис саме її особистості. Інша причина нумерології – апофенія, тобто схильність бачити якийсь сенс у випадкових збігах. Збіги трапляються, зокрема завдяки тому, що існує чимало множин, які містять невелику кількість елементів.
До того ж, ці множини легко спадають на думку, тож коли йдеться про невеликі числа, легко підібрати приклади, які б їм відповідали. Скажімо, три. Три виміри простору, християнська трійця, три богині долі чи три грації у давньогрецькій міфології, три гілки влади, три роди літератури, епос, лірика, драма, три домени в біології, археї, бактерії, еукаріоти. Так само легко підібрати приклади і до четвірки. Чотири пори року, чотири сторони світу, чотири євангелісти, чотири типи темпераменту, холерик, меланхолік, флегматик, сангвінік, не вірте в цю маячню, чотири типи фундаментальних взаємодій у фізиці, гравітаційна, електромагнітна, сильна і слабка, це не маячня, все ок, і так далі. Подібні приклади можна продовжувати, і може виникнути спокуса розглядати якесь число як фундаментальне, яке відповідає базовим константам Всесвіту. Але ці приклади є проявом іншого явища, яке американський математик Річард Гай назвав законом малих чисел. Малих чисел значно менше, ніж контекстів, де вони використовуються, тож збіги є неминучими. Скажімо, натуральні числа від нуля до ста трапляються в найрізноманітніших ситуаціях – на цінниках, номерах будинків і так далі. Візьмемо шістдесят сім. Цьому числу відповідають атомний номер гольмію, а в історії йому відповідають щонайменше два роки – шістдесят сьомий рік нашої ери і шістдесят сьомий рік до нашої ери. По всьому світу чимало вулиць мають будинок номер шістдесят сім, а в досить великих містах є школа номер шістдесят сім. І, звісно, шістдесят сім – це код одного з мобільних операторів. Тож при бажанні завжди можна підібрати потрібні збіги, які видаватимуться неймовірними, якщо не враховувати закону малих чисел. Зрештою, нумерологія може видатися невинною вправою для диваків, проте віра в магію чисел здатна завдавати реальної шкоди. Уявлення про щасливі і нещасливі числа спричиняють додаткові фінансові втрати. Про більший цінник квартир на восьмому поверсі я вже згадував. Також в Китаї ділова активність сповільнюється четвертого числа кожного місяця. Те ж саме спостерігається на біржах США в п'ятницю тринадцятого числа. За деякими підрахунками, кожен такий нещасливий день, коли люди через марновірні побоювання уникають важливих ділових справ, загалом завдає збитків в сумі вісімсот-дев'ятсот мільйонів доларів США. Та й вдалі числа теж можуть обійтися в добрячу копієчку. Одна китайська авіакомпанія заплатила за щасливий телефонний номер із восьми вісімок у перерахунку двісті вісімдесят тисяч доларів США. Проблема не в купівлі красивого номера, а в тому, що через забобонність саме цей коштував куди дорожче. Нумерологія завдала збитків і у М'янмі, де тамтешній диктатор генерал Не Він у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — вісімдесят сьомому роках провів монетарну реформу, вилучивши з обігу банкноти номіналом п'ятдесят і сто к'ят, натомість ввів банкноти номіналом сорок п'ять і дев'яносто, виходячи зі своєї прихильності до священного числа дев'ять.
Можливості обміну старих банкнот на нові були обмежені, і в ході реформи частина населення просто втратила свої заощадження. Ці чудернацькі номінали банкнот протрималися недовго, вже у вісімдесят восьмому році виникли заворушення. Вони були придушені, але не він формально пішов у відставку, хоча і зберіг тіньовий вплив на політику. Отож, огляд нумерології дозволяє розкрити справді цікавий аспект влади чисел, тільки не над природними явищами і процесами, а над людською свідомістю. Зараз буду дякувати усім, хто підтримує канал, але спочатку інформація, яка декому з вас може стати в нагоді. Ви знаєте, що рубрику «Критика нечистого розуму» я роблю у співпраці з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк, а вона викладачка Київського національного економічного університету і попросила вам дещо переказати. Наближається вступна кампанія, а в КНЕУ є багато спеціальностей і не лише суто економічних. Наприклад, на кафедрі, де працює Мирослава, є бакалаврські освітні програми з економічної журналістики, соціальних та медіакомунікацій. А якщо вас цікавить соціологія, можна здобути ступінь магістра за програмою «Соціологія економіки та підприємництва». Якщо вас зацікавила ця інформація, то за лінками в описі ви зможете прочитати про це детальніше. Там же є посилання, за допомогою яких ви можете підтримати канал фінансово, як це вже роблять чимало прекрасних людей, яким я дуже і дуже вдячний. І вам теж можу бути вдячним, якщо підпишетеся на Buy Me a Coffee. Ваша підтримка – це те, що дозволяє каналу існувати. Але не забуваймо підтримувати тих, хто дозволяє існувати українцям і Україні загалом. Тому передусім маємо донатити на сили оборони. Ну а я дякую за перегляд. Мене звати Артем Албул і я клятий раціоналіст.